Добрий день, наші любі дітки! Незабаром свято Великодня. Традиційно до цього свята виготовляють різні види великодніх яєць, а яких саме, давайте зараз з вами згадаємо. Писанки виготовляються за допомогою писачка. Крашенки, яйця пофарбовані в один колір. Крапанка на пофарбоване в один колір яйце наносяться крапки. Мальованки. Малюнок виконується будь-якою фарбою. Бісеринки або яйчата – це декоративні яйця з дерева, каменю, в'язані. Дряпанки. На однотонних крашенках вишкрябується малюнок. Тож сьогодні ми з вами будемо виготовляти дряпанку. Знадобиться альбом, фарби, вода, товстий пензлик, кольорові олівці, простий олівець, також свічка та предмети з загостреним кінцем. Можна використати стеку. Також знадобиться, знадобляться шаблони у формі яйця. Я буду використовувати ось такий, а вам рекомендую зробити менший шаблон. Що ж, обводимо спочатку шаблон і розфарбовуємо. Я буду розфарбовувати вертикальними лініями його різними кольорами. Намічаю, де який колір буде, та починаю розфарбовувати. Яйце я розфарбувала вертикально, також його можна розфарбувати горизонтально, в клітинку або просто поділити на чотири частини. Коли закінчили розфарбовувати, беремо свічку та натираємо наше яйце. Добре промазуємо краї, де навіть якщо свічка вийде за край, її не буде помітно. Ось коли ми закінчили, беремо пензлика та обираємо колір, яким ми покриємо яйце. Я обираю синій колір. І зверху вниз.
Тепер даємо, даємо нашій крашенці просохнути. Фарба висохла, можемо вирізати яйце. Це можемо приступати до продряпування. Можна нанести малюнок заздалегідь легенько-легенько, простим олівцем. А зараз беремо паличку та стараємося продряпати. Ось таку дряпанку я зробила разом з вами. Трохи раніше ось такі. Тож пропоную кожному з вас до, Вели... до свята Великодня намалювати по дряпанці.